Всім привіт! вісьмого лютого американський журналіст Сеймур Херш опублікував статтю, в якій заявив про причетність США до диверсій на північних потоках. На його думку, операцію провели військово-морські сили США, використавши для установки бомб підводного човна. Я перший заступник постпреда Росії при ООН Дмитро Полянський. Я розповів, яким Москва хотіла б бачити засідання Радбезу, присвячене диверсіям на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік мінус два». Про це він висловився в бесіді з американською радіостанцією. Я розкрив подробиці про засідання Ради безпеки ООН щодо північних потоків і висловив надію на виступ журналіста Сеймура Херша, який опублікував розслідування про підриви. Ми все ще сподіваємося, що пан Херш знайде час і прийде, щоб виступити перед світовою спільнотою, але ми розглядаємо і деякі інші варіанти. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!